З'явилася чергова хвиля ажіотажу. Наші парфуми токсичні, вони руйнують гормони. Через неправильне нанесення ви набираєте вагу, і у вас немає енергії та присутня апатія. Як часто останнім часом ви стикаєтеся з новиною, яка звучить дуже моторошно, що відразу хочеться завернутися в органічний плед і викинути із дому все звичайне? Зараз поясню, про що я. Коли я вперше зіткнулася з подібним твердженням кілька тижнів тому, я лише посміхнулася. А знову хтось хоче проїхатися на цьому старому хайпі. Але ж ні. А зараз це раптом стало мчати з кожної праски. Невже пора прощатися нам з нашими улюбленими ароматами? А давайте-ка розберемося спокійно, критично, з доказовою наукою, а заодно піднімемо собі настрій. Не все ж нам зараз панікувати. Переконання перше. Духи містять приховані хімічні речовини, які не вказані на етикетці. Це твердження звучить тривожно, але на практиці це художнє перебільшення. Парфумерія регулюється суворими стандартами, особливо в Європі та США. Компанії зобов'язані дотримуватися законів ІФРА та регламенту ЄС. Приховані компоненти в ароматах – це не злий намір, а просто частина терміну fragrance, який об'єднує безліч інгредієнтів. А ви коли-небудь бачили список всіх спецій на упаковці на шаурмі, наприклад? А ось тут головне, щоб все було безпечно. Переконання друге. Парабени порушують роботу ендокринної системи. По-перше, парабени в парфумерії використовуються вкрай рідко. Їх основна функція – це консервант у косметиці. По-друге, концентрації парабенів у продуктах суворо обмежені. За даними Європейського наукового комітету з безпеки споживачів, допустимі рівні безпечні і не викликають ні жодних гормональних порушень. Боятися парабенів – це все одно, що боятися, що ложка цукру в чаї викличе діабет за один день. Ну, хіба що ви п'єте чай по 10 літрів і весь чай у вас з цукром. Переконання третє. Синтетичні мускуси накопичуються в організмі і порушують гормони. Синтетичні мускуси дійсно використовуються в парфумерії. Давайте уточнимо. Так, деякі мускуси, наприклад, нітромускуси, дійсно мають властивість накопичуватися, але вони вже не використовуються в сучасних парфумах. Сучасні синтетичні мускуси, такі як поліциклічні мускуси, пройшли ретельне дослідження на безпеку. Вони біорозкладні і не мають токсичного впливу.
А якщо щось і накопичується, то це зазвичай наша любов до красивого аромату. Та й навіщо панікувати? Якби синтетичний мускус був таким страшним, ми б давно вимерли разом з улюбленими ароматами, як мамонти. Переконання четверте. Фталати викликають рак і пошкоджують органи. Контраргумент. Фталати – це слово, яке звучить дуже страшно і моторошно. Є таке, але фталати часто демонізують, і це не всі вони однакові. Наприклад, диетилфталат, який іноді використовується в парфумерії, вважається безпечним регуляторними органами, включаючи FDA. Токсичні фталати, такі як DEHP, заборонені до використання в парфумерії та косметиці. Численні дослідження, включаючи експертизу Всесвітньої організації охорони здоров'я ВОЗ, показали, що DEP не викликає раку та пошкодження органів. Ця речовина додається для стабілізації аромату, а не для драми. Переконання п'яте. Духи порушують гормональний баланс і шкодять щитовідній залозі. Контраргумент. Немає наукових даних, які підтверджують, що компоненти парфумерії в стандартних концентраціях можуть порушувати гормональний фон у людини або роботу щитовідної залози. Дослідження, які згадуються у подібних статтях, часто спотворюються або проводяться завідомо нереалістично високими дозами. У реальному житті ви швидше зіткнетеся з гормональними проблемами від стресу через такі статті, ніж від своїх парфумів. Чому твердження у публікаціях бувають шкідливі? Часто це маніпуляція нашими страхами, бо коли нас лякають, ми перестаємо думати критично. Ще такі твердження – це підрив довіри до науки та регуляції. Стандарти безпеки в парфумерії розроблювалися роками, їх дотримання дуже суворо контролюється. Стається створення непотрібного ажіотажу, і вже люди починають шукати нетоксичні аромати. What? Забуваючи, що все це в цьому світі хімія. Дуже важливо, я не могла не зацікавитися джерелом, звідки з'явилася така страшилка про парфуми. Ноги виросли від пана Яглова з науково-дослідного інституту морфології людини РАМ Москва. Там досліджують вплив ендокринних дизрапторів, екзогенних речовин антропогенного походження на організм людини, до яких відносяться пестициди, гербіциди, поліхлоровані біфеніли, бісфенол А, фталати та інше. Однак у доступних публікаціях авторів немає прямих вказівок на вміст небезпечних для здоров'я речовин у парфумерії. Тому, зустрівши щось на кшталт подібного твердження, Просто вимкніть екран. Бо ви ж розумієте, що вас намагаються залякати, використовуючи навколо научні теми для привернення до себе уваги. Та займіться чимось для себе <laughs> дуже корисним. Глибше вдихніть, посміхніться та пам'ятайте, світ навколо нас прекрасний, якщо дивитися на нього через призму розуму, а не міфів. Замість того, щоб панікувати, краще насолоджуйтесь своїм улюбленим ароматом. Бо сучасна парфумерія – це результат роботи вчених, які дбають про нашу безпеку. Небезпечна не хімія, а відсутність здорового глузду. Ось і все. Пока!